Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Христос народився. Сьогодні ми з вами завершуємо той невеличкий цикл лекцій наших зустрічей із темою, яка є представлена в Євангелії від Марка в четвертій главі, що стосується притчі. Так, бо ми починали з вами з притчі про сіяча, і сьогодні маємо останню притчу у, цій, у цьому переліку притч, які нам подає євангелист Марко. Слухаймо притчу, яку зазвичай називають притча про гірчичне зерно.
І мовив: до чого прирівняємо Царство Боже? Або у якій притчі ми його появимо? Воно немов зерно гірчичне, що коли сіється у землю, найменше від усіх насінь, що на землі. А як посіявши виростає, стає більшим над усю городину, а віття пускає таке велике, що й небесне птаство в його тіні може сховатись. І багатьма такими притчами він проповідував їм слово, оскільки вони могли зрозуміти. Без притчі не говорив він їм, на самоті ж пояснював усе своїм учням.
Ви послухали текст, який подає євангелист Марко, і ми можемо досить чітко бачити, що таких притч Ісус розказував багато. Марко про це зазначає в тридцять третьому вірші. І багатьма такими притчами він проповідував їм слово, оскільки вони могли зрозуміти. Отже, Ісус підбирав різноманітні притчі для того, щоб його слухачі збагнули суть того, що він проповідує, щоб ви, щоб вони могли вловити те, що він їм хоче передати. Але євангелист Марко не передає нам усі ці притчі, які Ісус давав до слухання своїм слухачам. Він вибрав те, що вважав за потрібне, щоб його читач, читач його Євангелія, міг побачити ті притчі, що їх представляв Ісус, але Марко вибрав оцю послідовність, яку ми з вами зауважили і розглянули. І ми бачимо, що Марко великий наголос хоче поставити переповідаючи нам притчі Ісуса на тому, що стосується зерна, на тому, що стосується землі. І отже, ми бачили, що саме з такої притчі про засіяну землю він нам представив як першу притчу, потім було пояснення цієї притчі. Тоді були дві притчі про світло і про слухання, і знову Марко повертає увагу читача до зерна. Минулого разу ми з вами розглядали про те, як він нам розповідав оцю притчу Ісусові, Ісусові про Царство Боже, про те, як те зерно сходить у цій таємниці. А сьогодні подає останню притчу у цьому переліку для того, щоб ми могли переглянути дуже важливу річ, на якій Марко хоче зосередити нашу увагу. І отже, починає він цю розповідь такими словами, які ставить Ісус як запитання. До чого прирівняємо Царство Боже? Або якій притчі ми його появимо? Це є запитання до слухачів, для того, щоб вони, зверніть увагу, прийняли участь у тому всьому, що Ісус хоче представити. Ісус не каже, до чого я прирівняю Царство Боже. А Він каже, через першу особу множини, тим самим включаючи слухачів у це дійство, яке Він буде представляти, щоб вони могли віднайти себе там однозначно, і не тільки віднайти себе як слухачі цієї розповіді, що Ісус представляє, але спробувати збагнути, як вони, ті, що слухали Ісуса тоді, і як ми, ті, що слухаємо Ісуса через Маркову розповідь Євангелія тепер, подивитися, яку участь я беру у цій притчі. І тому Ісус дуже чітко говорить, подібно як минулого разу Він хотів представити Царство Боже, тепер каже, до чого прирівняємо Царство Боже? Як ми його виявимо? Так? Як ми е, зробимо так, щоби збагнути це царство, яке для нас, людей, є чимось незбагненним. Це Ісус є той, який, знаючи про Царство Боже, будучи також людиною, пробує через те, що Він вже пізнав як людське буття, явити нам Царство Боже. І отже він вибирає ще одну дуже коротеньку розповідь для представлення. Каже, це Царство Боже, немов зерно гірчичне, що коли сіється у землю, найменше від усіх насінь на землі.
Тут ми бачимо дуже цікаву річ. З одного боку, слухаючи ту притчу, ви десь бачили певну неспівмірність, яку Ісус хоче показати своєму слухачеві. Це найменше зерно, але водночас стається воно пізніше таким великим навіть деревом, так, з тими величезнющими гіляками, яке може прихистити також і отих небесних птахів. В чому суть цієї притчі? Знову ми бачимо, що Ісус наголос ставить на зерні, яке вкидається у землю. Так? Кожного разу ми вже чули неодноразово саме про те, що Ісус хоче показати на цю спільність у взаємодії між зерном, яке кидається згори, і землею, яка приймає це зерно. І ми вже з вами розважали, що зерно для того, щоб дати врожай, мусить перетворитися, в якійсь мірі померти. У тій взаємодії із е, землею воно вмирає, але водночас ця смерть не є останнім, а є початком до нового життя. Ця взаємодія з землею дає здатність зробити щось, що виростає. Минулого разу ми бачили цю тайну зросту. А тепер ми маємо наголос поставлений на малості зерня, на дрібності зерня, зерняти. Щось таке, що є дуже маленьке, найменше з-поміж усіх зернин. І отже Ісус наголошує на тому, що ось ви маєте звернути тепер увагу на те, що є дріб'язкове, дрібне, те, що, можливо, настільки дрібне, що ви навіть на то не звертаєте увагу, бо людині властиво звертати увагу на щось велике. Вона е, зауважує, ну, коли просто спитати, що ви бачите навколо себе, людина почне найперше перелічувати ті предмети, які є більші, які і впадають відразу в око. Це дуже властиво людині зауважувати щось велике. Коли ми говоримо про, наприклад, ну, якусь людину, характеризуючи її, зазвичай перелічуємо її досягнення, що вона зробила. Тобто є щось таке, що зауважується, те, що вже є велике, те, що можна показати. А Ісус каже, зверніть увагу на те, що є найменше з-поміж усього. І це є логіка Божого погляду на світ. Бог зауважує те, що є дрібне, і те, що людина, можливо, відкинула або й не зауважує. І ми бачимо, що це є практично е, певні історії, які вже однозначно євреї розуміли і читали. Е, для прикладу візьмемо те, що знаходиться у книзі Второзаконня в сьомій главі. Тут є написано так. «Бо ти, народ святий, у Господа Бога твого, тебе вибрав Господь Бог твій, щоб ти був для нього вартісним народом поміж усіма народами, що на землі, не тому, що ви численні від інших народів. Полюбив вас Господь і вибрав, ви ж бо найменший з усіх народів, а з любови до вас, і щоб здійснити клятву, якою він клявся батькам вашим, вивів вас нині Господь потужною рукою». Отже, дається нагоду збагнути дуже важливу річ. Бог вибирає ізраїльський народ не тому, що він великий, бо великим народом у той час був е, єгипетський народ, який був паном над ізраїльським народом. Ізраїльський народ є зображений як маленький, як гірчичне зерно. Але Бог його вибирає, тому що любить. Вибирає, бо обіцяв був Авраамові у тому союзі. І отже, це найменше тоді стається таким, як обіцяв був Господь, численнішим від того піску морського. Але йдеться також і про велич зросту, коли Бог є присутній у цьому народі і дає оцей зріст. Подібно ми можемо бачити інший випадок, коли євреї хочуть царя над собою. І тоді описується подія вибрання Саула. Але за деякий час Саул є відкинений Богом. І тоді е, Бог посилає пророка до е, дому батька Давида, до дому Єсея. І коли приходить тоді пророк до Єсея, каже, щоб вони очистилися, каже, щоб вони встали всі перед ним. І коли прийшли, він побачив Еліява, подумав сам собі, це певне перед Господом його помазаник. Але Господь сказав до Самуїла, не вважай на його вид, на його високий стан, я його відкинув. І ми бачимо тут знову ж таки оту відмінність, як дивиться людина і як дивиться Бог. Самуїл першого побачив статного, великого, подібно як і першим царем Саул був вищий на голову спосеред усіх тих, які були на той час в Ізраїлі. Гарний, красень, але Бог його відкидає. І коли ми читаємо далі цю розповідь, бачимо, що Єсей прикликав Амінадава і привів його перед Самуїла. Та цей сказав: і цього не вибрав Господь. Потім Єсей привів Шамму, та він сказав: і цього не вибрав Господь. Отак Єсей привів сім синів до Самуїла, та Самуїл сказав до Єсея: і цих Господь не вибрав. Тоді Самуїл спитав Єсея: чи це всі твої хлопці? Той відповів: є ще найменший, та він пасе вівці. Отже, Єсей навіть не міг собі уявити, що може Богові до вподоби бути той, хто є найменший, який навіть не перебуває зараз у домі. Він пасе вівці. Це є дуже притаманно для того, щоб побачити, як дивиться людина на цей світ і як споглядає Бог. І коли покликали Давида, бо Самуїл сказав: пошли за ним, бо ми не сядемо, поки не прийде сюди, послав він за ним і привели його. Був він руснявий, гарноокий, уродливий з виду, і повелів Господь: устань поміж, устань помаж, це він. Отже, бачимо, що Господь вибирає те, що є найменше, того найменшого сина, того найменшого, на якого не звертали увагу ні батько, ні брати, ні сам пророк. І отже, в сьогоднішній притчі Ісус показує точно те саме. Найменше зерно з усіх, яке кидається в землю і яке починає, як він вже це розказував у попередніх притчах, проростати. А тоді розростається віття, дуже потужне. Хочу звернути вашу увагу, що будь-який зріст зерна відбувається завдяки землі. Адже зерно, яке е, має корінь, так, яке формується, проростає, утворюється корінь, цей корінь тягне поживні речовини із землі. Земля немов би є отим джерелом, тою наснагою для е, самого зросту. Отже, ми вже з вами говорили про те, що земля є людиною, так, людина дає цей зріст Божому Слову. Але тут є дуже цікавий момент. Так, людина може дати зріст усьому тому, що падає в її серце. Але придивімося, на що Ісус хоче звернути увагу. Він хоче, щоб ми сьогодні задумалися над тим, що впадає в наше око, до чого ми прикладаємо зусилля, що хочемо бачити у нашому житті. Дуже часто це є успіх, влада, певне величчя таке у всьому. Людина хоче бути великою і звертає увагу і множить те, що їй здається, має бути великим. Але Господь сьогодні каже, подивися на найменше. Зверни увагу на те, що ти можеш опустити. Це може бути правда, автентичність, будування добрих стосунків. Отже, зверни увагу на те, що може не бути відразу на перший погляд тобі до вподоби. Придивися до того, що кинув тобі Господь у серце, і спробуй розпізнати те найменше, але те, що йде від Бога. Бо саме воно, коли ти дасть йому свою силу, коли воно проросте, отоді воно стане як гірчичне дерево, величне дерево, яке показує, що твої зусилля не пішли намарно. Тому зосередьмо нашу увагу не на те, що дає нам погляд через призму марнославства, гордині, але у смиренні нашого серця побачимо те, що Бог нам показує, як дрібне, але важливе, для того, щоб воно могло зрости і стати неймовірно великим, неспівмірно великим, як це є гірчичне дерево по відношенні до гірчичного зерна. Прикладаємо зусилля для того, що є Боже, щоб дати саме цьому зерну зростати у нашому серці. До зустрічі через тиждень на Радіо Воскресіння у вівторок о сьомій годині вечора.
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.